Слава Україні, козацтво! В цьому відео ми з вами поспілкуємось про актуальні новини та зміни проекту. Також ви дізнаєтесь, як придбати карту та як задати питання, котре вас цікавить перед покупкою карти. Щодо новин та змін у проекті. Viber заблокував мене. Він вважає моє спілкування з клієнтами спамом. Я вже давно почав розчаровуватись у цьому месенджері, але тепер він мене вирішив заблокувати. Відповідно, я не можу ні відповісти на повідомлення, ані написати в групі техпідтримка у Viber. На жаль, дев'яносто відсотків бази клієнтів знаходяться у Viber та в групі проекту саме у Viber. Але так, як вибору в мене немає, тепер офіційний метод зв'язку з клієнтами буде Telegram. Також створено Telegram канал тільки для покупців карти. Там будуть публікуватися новини проекту, а також майбутні оновлення. Наполегливо рекомендую підписатися на Telegram канал проекту. Посилання будуть в описі під відео. Тепер щодо купівлі карти. Одразу наголошу, що ви обов'язково повинні бути зареєстровані в Telegram. Щоб придбати карту України, вам потрібно ознайомитись з інформацією карти на сайті. Тиснемо кнопку «Придбати», заповнюємо всі необхідні поля інформацією та тиснемо кнопку «Придбати». Після цього вас зустріне ось така сторінка. Тут ви також ознайомлюєтесь з інформацією та тиснете ось тут на напис Telegram. Це потрібно для того, щоб зв'язатись з розробником для подальшої купівлі карти. У вас відкриється чат з розробником і вам потрібно написати, що ви хочете купити карту. Якщо у вас є запитання перед покупкою карти і ви хочете отримати на нього відповідь, внизу сайта є форма для зворотнього зв'язку. Заповніть її та задайте ваше запитання. Відповідь прийде на вашу пошту, котру ви вказали. Всім дякую за увагу та слава Україні!